Так, а це хочу показати один унікальний сорт. От, перлина моєї колекції — це сорт Маджесті. Я його розповсюджую в себе в саду і зробив кілька щеп. <clears throat> Вона, на жаль, не прижилася, потім вже буду дивитися, в чому причина. А ось тут, а ось, бачимо, є чудові прирости, ось, і вже навіть сигналки ось. Я завжди залишаю і навіть дві залишаю, два яблука. І я знаю, що і будуть і прирости, і вони чудово доспіють, і все буде нормально. Тобто, якщо на доросле дерево прищеплювати, то можна одне-два яблука, ну одне яблуко точно можна спокійно залишити. Вже не один рік так роблю. І особливо, коли от нові сорти прищеплюю. У мене буде окремо відео там, що цей рік прищеплював і вже сигналки на прищепах. От тоді подивимося. І що цікаво, тут ще ось я прищепив, ну тут трошки в тіні, там от е, щас, ага, райка, райка в мене там прищеплена. І ось тут, виходить, вся сила йде райки, але тут прищепив теж Маджесті. І от що цікаво, було тут штук вісім, це весною щеплював, штук вісім було яблук. І вона сама не скидає. От я залишив, ну, раді експерименту, чотири яблука. От чотири я видалив, навіть було дев'ять, п'ять я видалив, і чотири залишив, і от побачимо, як вони до весни, чи вона скине, сорт скине лишню зав'язь, чи так і будуть вони до, до осені, до осені висіть, і в якому вони стані, яка величина буде. Ну от мені цікаво. От такий сорт, ну, от, дуже врожайний, скороплідний, закладає плодушки. І от щеплюєте, і вже на наступний рік отримуєте врожай, а через рік по наростаючому він буде лише збільшувати плодоношення. Ну, дійсно унікальний сорт.